Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, як він буде виправляти вашу з ним ситуацію. Ви можете подумати про цього чоловіка або назвати його ім'я. Дивимось, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Зараз немає ніяких проявлень від цієї людини. Тобто зараз він вважає, що у вас начебто пауза. Можливо, ви так вважаєте, не знаю, треба дивитися особисто. Мечі – це як відпочинок, да? Тобто думки, які у нього в голові стосовно вас, вони дуже ранять його серце, тому якби вони в стороні, він тут проводить час з чоловіками, ну просто якби живе і живе, да? Серце нехай трішки відпочине. Так, аркан сила. Але, дівчата, весь цей час, що він зараз проводить з чоловіками, на сам цей час робить сильнішим ваш вплив на нього. Тому що, дивіться, ви та жінка зараз, він розуміє, яка підкорила лева. А лев – це він. У когось це і справді лев за знаком гороскопу. Так, він розуміє, що йому треба зробити вибір щодо кохання з вами, там у вас є якийсь третій фактор. І він зараз у відлюднику, він зараз наодинці, я вже казала, він навіть може бути в компанії чоловіків, але думати про своє. Він зараз проходить трансформацію, він зараз мудрішає, я сподіваюся, він зараз обдумує все те, що було. Так, і бачите, що, в якому він розпачі, дівчата? Він ось так гризе землю, але не зубами, руками, але скоро вже буде зубами, дівчата. Тому що він згадує, як було, яку корону ви йому одягали, подивіться. Він згадує те минуле, які листи ви йому писали, як ви наповнювали всі його кубки, розумієте? Так, і він хоче взяти шанс на якийсь новий імпульс з вами. Ну, у нього ще дуже сексуально до вас тягне. Але він розуміє, що ви зараз мечем. Ви зараз холодна, від нього відвернулися, він навіть може вас боятися, бо зараз, бачите, у вас меч до того, щоб бути з ним. Підійте, я думаю, як рубане, ні з того, ні з сього. І він розуміє, що ви його сонечко, навіть може хотіти дітей, не навіть з вами, а тобто, я кажу про те, що у нього дуже далекоглядні плани. До речі, хто зараз сидить без чоловіка і щось там мучається, заказуйте амулет. Навіщо? Для того, щоб ви строїли своє життя без нього, а вищі сили все розставили так, як треба. І він розуміє, що він вас кохає, дівчата, все кохання на вас. А він буде вам пропонувати жити під одним дахом 100%, комусь буде пропонувати навіть брак. Є група в Telegram, де всі наші дівчатка, у кого є амулети. Зробіть якийсь донатик, в Інстаграм є дані, навіть 1 гривна – це донат. Напишіть мені, я вас туди добавлю. Так, Ієрофант, брак буде пропонувати.